Доброго дня, любі друзі, в етері Софія. Чого чекати найближчим часом? І підтвердження або ні. Королева жезлів, дивіться, в даній позиції це про появу ворога. Скоріш за все, все ж таки це жінка. Вона не емоційна, з розрахунком, просто з розрахунком. Так, вона може дуже бути небезпечною, якщо щось загрожує її бізнесу, родині або положенню. Можливо, це ви, да? І вам треба буде відстоювати і захищати свою родню. Ще каже про обман, жадібність, якусь нестабільність. І імператор виходить, да? Теж перевернувся. Ну тут може бути розруха від впливу владної людини, неприємності, знову таки, слабоволія, агресія. Неможливо досягнути мети. Тримайтеся, любі друзі, все одно. Нам не дається тих випробовувань, з котрими не можемо впоратися.